У фокусі уваги народних депутатів одразу кілька стратегічних питань: міжнародна підтримка деокупації Криму, нова резолюція Європарламенту щодо миру в Україні та перспективи оборонного співробітництва з ЄС, окремо реформа системи. Про ключові заяви і рішення далі в сюжеті.
Чи зможе об'єднана Європа зупинити територіальні апетити Кремля і повернути український Крим? Ключові заяви та підсумки Стокгольмського парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи. Якою буде політична відповідь ЄС щодо припинення війни РФ в Україні? Європарламент ухвалив відповідну резолюцію. Скільки коштів на армію та зброю отримає Україна від ЄС наступного року? Європейські парламентарі затвердили нову програму оборонної промисловості. Як боротися із порушеннями права під час встановлення інвалідності? Народні депутати розбиралися, чому не працює система оцінювання повсякденного функціонування особи. Наслідки російської окупації українського Криму та нові загрози в регіоні обговорили делегати четвертого парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи, яка цьогоріч відбулася у Стокгольмі. Закцентувалися на тому, що міжнародне право має бути відновлене, а злочини Росії в Україні мають отримати належну правову оцінку. Окремо зупинилися на перспективах мирного плану.
Руслан Стефанчук у своєму зверненні до делегатів підкреслив, що справжній мирний процес має ґрунтуватися на головному принципі: нічого про Україну без України, нічого про Європу без Європи. Голова Верховної Ради також окреслив ключові принципи та пріоритети України.
Ми маємо чітко позначити українські червоні лінії, за які ніхто не має права зайти ані фізично, ані юридично, ані морально. Жодного правового визнання російської окупації українських територій, жодних обмежень щодо сил оборони України, жодного вето на право України обирати майбутні альянси. Будь-який справжній мирний процес має ґрунтуватися на дуже зрозумілому принципі: нічого про Україну без України, нічого про Європу без Європи.
Президент Володимир Зеленський закликав партнерів продовжувати міжнародний санкційний тиск на агресора і підтримувати Україну.
Keep pressure on Russia. Russia is still killing people
Продовжуйте тиснути на Росію. Росія досі щодня вбиває людей.
every day.
Окуповані території залишаються окупованими, а це означає, що Росія залишається злочинною державою.
Occupied territories remain occupied. And that means Russia remains.
Виступив онлайн на саміті Кримської платформи спікер Палати представників США Майк Джонсон. Він запросив Руслана Стефанчука відвідати Вашингтон і запевнив, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, республіканці та демократи в Палаті представників і Сенаті зроблять усе можливе для підтримки українського народу.
At the G7 Speakers Summit this fall in Ottawa. And I'd love to see each of you next time you come to Washington, D.C.
Джонсон переконаний, що міжнародні зусилля допоможуть встановити тривалий і справедливий мир в Україні.
Russia's flagrant and devastating attacks on the innocent people of Ukraine are unacceptable.
Росія здійснює кричущий і руйнівний напад на невинний український народ, і це є неприйнятним.
And the principles of territorial integrity and state sovereignty are not up for debate.
Принципи територіальної цілісності та державного суверенітету не можуть бути предметом торгу.
We're thankful to our allies in Europe, but also across the world, for stepping up their support to Ukraine, including tougher sanctions on Moscow and strengthening energy security through American LNG to free Europe from Russian leverage.
Ми вдячні нашим союзникам у Європі та по всьому світу за те, що вони нарощують підтримку України, включно із суворими санкціями проти Москви та посиленням енергетичної безпеки Європи.
Despite the
У всіх співпадала позиція, це те, що вони є поряд з Україною і будуть, ну, їхні країни маються на увазі, їхні парламенти до того часу, поки Крим не буде звільнено і Україна не відновить свою територіальну цілісність.
У підсумковому зверненні, стейтменті Кримської платформи ми ще раз наголосили на територіальній цілісності нашої держави. Ми ще раз наголосили на важливості міжнародного трибуналу над злочином агресії.
Цього тижня Європарламент закликав Євросоюз взяти на себе провідну роль у формуванні майбутньої мирної угоди щодо України. У документі мають бути прописані довгострокові гарантії безпеки, репараційний механізм на основі заморожених російських активів та повне дотримання принципів суверенітету і територіальної цілісності. Україна також має право вільно обирати свої безпекові та політичні союзи без будь-якого вето з боку Росії.
In favor? Who is against?
За відповідну резолюцію проголосував 401 євродепутат.
Abstentions adopted. Now Amendment 5. By roll call vote, the vote is open.
У документі також зазначено, що мирна угода має містити зобов'язання РФ повністю відшкодувати Україні всі матеріальні і нематеріальні збитки за злочин агресії та воєнні злочини.
The vote is closed.
Також має бути гарантоване повернення всіх військовополонених, цивільних ув'язнених і викрадених українських дітей.
And it's the
Євродепутати закликали до розгортання міжнародної миротворчої місії з мандатом ООН уздовж лінії розмежування. Жодні санкції, згідно з резолюцією, не можуть бути скасовані до укладення та виконання мирної угоди.
In Europe, we know that this must be a real peace, with dignity, with justice, and with freedom.
Ми в Європі добре розуміємо, мир має бути справжнім, із гідністю, справедливістю та свободою.
And above all, it must be based on the principle of nothing about Ukraine without Ukraine.
І передусім він має ґрунтуватися на принципі «нічого про Україну без України».
Wreckage laid injured victims and more than 30 dead, innocent men, women and children.
Якою б не була формула майбутньої мирної угоди, необхідно, щоб її впровадження здійснювалося на основі партнерства між ЄС і НАТО, безпекові гарантії, фінансова підтримка, членство в Євросоюзі – усі ці принципи повинні бути.
Children like Amelka. Amelka, a 7-year-old girl from Poland.
Питання України – це не тільки питання безпеки самої України, питання виживання України як держави, але це також дуже важливе питання безпеки для всієї Європи. Крім того, варто наголосити на тому, що Україна зараз отримує велику допомогу і в плані надання військової допомоги, і в плані надання матеріальної допомоги саме з боку Європи. Тобто на сьогодні Європа є нашим головним партнером в плані надання допомоги і підтримки.
Для того, щоб досягнути результат, необхідно, власне, тиснути на агресора, притягати його до відповідальності за військові злочини. Тому рішення Європейського парламенту можна лише вітати і дуже сподіваємося, що воно стане таким маркером, тобто воно стане рамкою для всіх європейських країн, для всього демократичного світу.
Україна визнається як суверенна незалежна держава, і будь-які територіальні перерозподіли, вони неможливі. Далі чітко задекларовано на політичному рівні, що Європа підтримувала, підтримує і буде підтримувати Україну.
Найважливіше, що як Україна, так і країни Європейського Союзу мають спільну позицію стосовно того, що будь-який мирний план повинен базуватися на справедливому мирі. А справедливий мир означає, що відповідальність має безумовно понести агресор, той, хто цю війну розпочав.
Оборонну промисловість України буде інтегрована в оборонно-промисловий комплекс ЄС. Відповідний законопроєкт ухвалив Європарламент. Документ передбачає створення інструменту підтримки України, на який виділять 300 мільйонів євро із загального бюджету програми, що складає 1,5 мільярда євро до 2027 року. Йдеться не лише про кошти, а й про купівлю зброї та обладнання в Україні та для України. Загалом програма дій передбачає зміцнення оборонної промисловості ЄС, нарощування військового виробництва в ЄС та підтримку України і її об'єднання з європейським оборонно-промисловим комплексом. Як заявив єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс, існують і суворі обмеження: 65% вартості компонентів мають бути європейськими.
Програма відкриває шлях для впровадження українських військових інновацій у європейську оборонну індустрію. Вона фактично поєднує структуру України з нашою європейською оборонною промисловістю.
Ми на прикладі російської атаки на Польщу за допомогою безпілотників побачили, наскільки, м'яко кажучи, малоефективними були ті засоби і тактика, яку використовували при боротьбі з цими безпілотними апаратами. І український досвід, за словами самих партнерів, є надзвичайно важливим саме в цьому контексті.
Там важливі наші технології, інновації, виробничі потужності. З іншого боку, ми зможемо інтегруватися з європейською оборонною промисловістю, зміцнювати ланцюжки постачання.
Без перебільшення можна сказати, Україна сьогодні є лідер в безпілотних технологіях. Різні види FPV, дрони стеження, бомбери, всі ці морські дрони. Все це технології і рішення, яких не було досі. І Україна є номером один, власне, в цій сфері.
Майже 400 офіційних скарг цьогоріч надійшло від пацієнтів, які вважають, що їхні права порушили під час встановлення групи інвалідності. І більше 200 звернень надійшло від тих, хто скаржиться на корупційну складову під час проходження експертних оглядів. Про це під час засідання круглого столу повідомили народні депутати. З найбільш поширених зауважень – сімейні лікарі не завжди вмотивовано відмовляються надавати направлення на проходження експертної оцінки, а маломобільним ветеранам доводиться особисто приїздити на огляди замість того, аби проходити експертизу за місцем проживання. Є й організаційні складнощі. Лікарі приймають в різних будівлях, що ускладнює процес проходження комісій. Всі ці питання потрібно якомога швидше врегулювати, наголосили парламентарі.
Ми повинні зробити чіткий алгоритм дій, з якими довідками, куди людині звертатись, зменшити або ліквідувати черги. Все це можливо зробити.
Якщо людина відчуває, що до неї погано ставляться, або її справу затягують, або ті лікарі вище перелічені не виконують ефективно свою роботу, я завжди кажу, що треба телефонувати на гарячу лінію, ніколи не потрібно скочуватися до того, щоби домовлятися і давати якісь хабарі.
Корупційні ризики виникають там, де намагаються впливати стара система МСЕК. І як це змінити? Ну, по-перше, всі документи повинні бути в електронному реєстрі, щоб мінімізувати людський фактор. Також повинні бути прозорі критерії і чітка комунікація, щоб кожна людина знала, як її оцінюють.